Всіх вітаю, з вами фірмова Штора. А зараз я вам розповім, як встановлювати, якщо у вас приїхала ось така от фальш-панель, яка не рухається без рулона зверху, як, наприклад, ось на цих рулоночках фірмових штори. Дивіться, у вас прийдуть отакі трикутнички. Їх потрібно одразу ставити, грубо кажучи, от збоку, от так вони вставляються, бачите? Чик. Ось так вони вставляються. Вам потрібно буде їх зверху виставити. Зліва і справа приставити до вікна, обмалювати олівчиком і прикрутити шурупом, який ось знаходиться ось в цьому місці. Після того, як ви повісите верхню частину, у вас нижня буде, грубо кажучи, от так бовтатись. Ви тоді притуляєте ці трикутнички тут, зліва і справа. І намагаєтесь, ну не дуже в натяжечку, але щоб воно не було брижі, трішки щоб було в натяжечку встановлено. Прикручуєте, а потім вставляєте таким чином туди хоп, і воно в отвір вставляється, і все. Ось так.